Романе, сьомий тур завершено взагалі. Е, На жаль, Спіка програє. Е, Що сьогодні не вистачило? От там два нуль програвали, начебто забили, можливості були. Е, З чим пов'язано?
Я не знаю, щось хлопці вистажені. Плюс сьогодні склад був такий, малесенька лавочка в нас була. Складно було, моменти начебто були, спочатку забивай, і, можливо, гра склалась по-інакшому.
Ну так, да. Хотів зап- е, запитати, чому от саме обмежений склад? Е, Не було можливості приїхати або травма, все ж таки якась епідемія травм.
Ні, тренер е, наказав хлопців за те, що не ходять на тренування. Ось такий буде їм урок.
Е, Виховальний процес, так?
Так, так.
Е, Але сьогодні вдалося двічі забити, і Богдан Дурахоруна забив, і Федір Матус е, наприкінці. В тебе були моменти.
Так, в мене були моменти такі, що там просто забиваю і все, ну щось не склалося. В- Вистаженився вже на кінці грі.
Е, Не вистачає фізичної кондиції чи як?
Та я не знаю, хватає начебто, я і займаюся індивідуально, все добре. Але, напевно, треба постійніше мінятися, начебто так.
Е, Залишилося три гри, е, і тут вже зрозуміло, що вище п'ятого місця команда не підійметься, тобто, але все ж таки мотивація залишається у хлопців.
Так, звичайно, ми будемо боротися до останнього, будемо намагатися відбирати е, очки у суперників, тому ми будемо давати на кожній грі бій.
Е, Добре, дуже дякую, бажаю успіху в наступних матчах і щоб е, все ж таки хлопці зібралися.
Дякую.
Спасибо.